сто тисяч гривень для інклюзивно-ресурсного центру.
М'ячики і на рівновагу кидають, запоминають фігурки.
Грант на таку суму виграли в Южному. За ці гроші вдалося покращити матеріально-технічну базу.
Ці м'які модулі теж для фізкультури. Я раніше, ну, якось так ставилася до тих грантів, коли казали, там хтось виграв грант. Я думала, що це таке, знаєте, нереальне і взагалі чого з ним зв'язуватися. Але е, коли ми це спробували, воно затягує, тому що ти дійсно бачиш результат, ти бачиш, що ти е, можеш що зробити. Я взагалі стрибала, коли нам подзвонили і сказали, ви виграли грант. сто тисяч. Ха, сто тисяч, це ж, це ж гроші, це великі гроші. Просто так би нас, нам їх, ну, місцевий бюджет нам би їх зараз не виділив, тому що ми розуміємо, зараз війна і це не нагальна потреба, так? А завдяки цьому гранту ми поповнили свої кабінети необхідним матеріалом.
На ці гроші закупили дидактичні матеріали, засоби реабілітації та корекції, меблі та техніку. Це покриває широкий спектр запитів, необхідних для покращення роботи центру.
Ми працюємо з дітьми з різним, з різними дітьми, да, з особливими освітніми потребами. І кожна дидактична гра, вона відповідає тій нозології, з якою ми працюємо з дітьми. От, наприклад, темна кімната, да, вона розрахована для дітей з розладами аутистичного спектру, наприклад. Да. Для дітей з інтелектуальними порушеннями ми закупили і створили таку невеличку ресурсну кімнату. Для е, дітей з порушеннями координації, з порушеннями фізичного розвитку, да, є різні засоби, дидактичні ігри, які направлені на сенсорний розвиток. Да, це колір, форма, об'єм і так далі.
В нього повишена тривожність.
Постійна зміна дидактичних матеріалів важлива для розвитку дітей з особливими освітніми потребами. Загалом на грантові гроші закупили шістдесят п'ять найменувань.
Звичайно, робота з- ну, з- не змінилася, я б сказала, поповнилася, тому що е, той дидактичний матеріал, який нам надали, він дав змогу працювати краще, е, дітям цікавіше. Але діти м, дуже часто, м, дуже швидко втрачають інтерес до гри і до однакових іграшок, будь-які діти. І, звичайно, що новий матеріал завжди потрібен.
Окремою важливою складовою є кімната для відновлення.
Дітки, коли приходять, вони приходять з різним настроєм, всі з якимось, ну, з особливими освітніми потребами дітки є. І деякі потребують відновлення, чи, наприклад, нам закупили таке вігвам. Дітки дуже люблять туди лягти, пограти в якісь такі спокійні ігри. Розумієте, це такі місця, такі, така кімната, яка допомагає нам в роботі. Бо якщо не, не можна, ну так, в нас є пуфіки, в нас є там килимочок, де, де дітки можуть прилягти, в нас є якісь музичні інструменти, але Те, що нам дали, е, воно розширило якісь можливості для нашої роботи.
Для допомоги з оформленням грантової заявки центр заключив договір про співпрацю з благодійним фондом «Процвітай». Проєкт реалізували завдяки гранту від партнерів Christian Aid та Alliance for Public Health і договору з громадським рухом «Віра, Надія, Любов».